Посилений контроль за безбілетниками. Контролери Укрзалізниці щодня виявляють кількох бажаючих проїхатись задарма, мовляв, і так можна проскочити. Зізнатися у тому, що їздять зайцями, пасажири не хочуть, однак статистика вперта річ. Натомість ужгородці підтримують ініціативу контролю за безбілетниками.
Я постійно білети держу.
Потрібно платити.
Я все вкупляю і все так їжджу.
Попри ствердження пасажирів, що вони ніколи не їздять без квитка, зайці в електричках таки трапляються. Борються з ними спеціально розробленими заходами. З початку цього року такі міри посилили.
Якщо є такий пасажир, ми повертаємо його в касу, щоб взяв квиточок, щоб не пройшов на електричку без квитка. Виявлений пасажир без квиточка, згідно правил, має заплатити, повинен заплатити штраф в роз, в десятиразовому розмірі, кратному вартості проїзду.
Такий контроль уже приніс свої результати. У січні-лютому цього року кількість безбілетників зменшилася на двадцять відсотків. Для залізниці це додатковий прибуток, а для пасажирів гарантія того, що електричка чи потяг їздитиме регулярно і їх не знімуть через нерентабельність.
Можемо перевезти там чотири тисячі людей, а провезли тільки сто, нуль цілих нуль один відсоток, значить, можна поїзд зняти з рейсу. Тому що сьогодні, приїхавши зайцем, вони можуть лишитися без поїзда на даному напрямку.
Натомість право безкоштовного проїзду мають пенсіонери й інші пільговики. Решта пасажирів повинні усвідомити – сплата за квиток не тільки залишить графік руху незмінним, але й додасть фінансів до забезпечення належних умов проїзду.